Привіт! Я сьогодні знову в лісі, але я вже збираю пилок сосновий. Отакий. Вже відкрився. Не кругом, але де який сорт сосен раніше бруньки пустив, то із них вже і, бачите, не видно, мабуть, пильця. Пилок летить. Така краса. Ось так квітне сосна. Потім з'являється пилок, який дуже корисний для людини. Так. Бачите, пилить. Це пилок, який треба дуже обережно збирати. Я ще вчасно приїхала. Починає де-не-де осипатись. Це все обережненько і обриваємо. Які гарні. Ці ще вчасно. Ці десь вже будуть пилитися. Ті ще день можуть постояти. Такої. Вже тако в мене відерці назбирала.
Так, такий вже настав час робити заготівлю пилку. Теж дуже корисний. Почитайте в інтернеті, від чого він, для чого. Я його змішую з медом. І потім п'ю його по чайній ложці натощак. Дуже корисно, до речі. Я вже вдома. Хочу вам показати, скільки ми назбирали з чоловіком соснових пильників. Ще назбирала соснових бруньок, майже дві торби, і два відра соснових пильників. І це буду ставити в сушку на бумагу, для того, щоб вони відкривалися і віддали свій пилок на пару годин на середній температурі. Покажу вам вже готовий результат. Ой, як сипеться. Ух, ну, треба дуже обережно. Подобається. Такий гарний. Майже відкрилися. Ставити в сушку, і вони потім сам пилок відійде. Класно. Мені подобаються самі ці пильники. Дуже цікаві. Треба така форма. Це ще не дуже розпустився. Вже достала з сушки. Гарно посушилась. Сушила я, звісно, декілька днів, доти вони не відкрилися. І от такий результат. Бачите? Зараз я вам покажу пилочку, скільки там. Отак от воно все висипається на низ. І сюди оцього буду зараз я отако. Бачите, скільки ще сипеться? Отак гарненько. Все. Трошки така щепетільна робота, кропітлива, але воно того варто. Бачите? Ну, я вже її більше не буду сушити, це вже скільки я витрушу, стільки витрушу. Бачите, дивіться, трушу й трушу, і воно сипеться і сипеться. Так що отак. Ну, воно того варте. Все, приступаю до роботи і вже вам покажу кінечний результат.
Так, хочу показати, скільки в мене вийшло пильци. Ну, я ще її не всю, як би сказати, це з пильників витрусила, тільки три лотка, ще в мене залишилось чотири. От, хотіла вам показати, скільки вийшло. Бачите? Вона на відео зовсім не така, якась світла, а в житті вона така жовтенька-жовтенька. Таким кольором, така, бачите, як пил. Цей рік в мене вийшло багато, так як я вчасно зібрала пильники. Тому і зараз хочу її отако в баночку. Бачите, як вона пилиться. Складу поки в баночку, поки немає свіжого меду. Я її складу в баночку на зберігання і в темне місце, сухе. Потім буде мед, я змішаю з медом. Я додаю на літр, десь можна столову ложку, ну, можна від столової ложки до 2 столових ложок. Її перемішати гарненько, но мед тільки в жидкому стані. І все. І потім чайну ложку можна вживати натощак, пилок з медом. Або просто я буду також, подивлюся, скільки в мене її залишиться, будемо також з сім'єю пити. Ну, чайна ложка десь, навіть менше, ніж чайної ложки, половина, напевно, з водичкою розбавляти, водичкою тільки кипяченою, ну не гарячою, кімнатної температури, або з молоком, і випивати за півгодинки до їжі. Можете знайти в інтернеті, почитати, бо там дуже багато корисних всяких речей в сосновому пилкові. Взагалі, вона дуже корисна, сама сосна, і хвоя, і пилок, і бруньки. Тому раджу вам прочитати, будете знати, наскільки вона лікарська для людини, для людського організму. Отак. Все. А я вам бажаю бути здоровими, побільше бувати на природі і всього найкращого вам. Будьте здорові. Пока-пока. Я вже вам встала, хочу показати на балконі біля вікна. Отака вона. Бачите? Вона схожа на муку дуже. Подуєш, і вона вся розлетиться. Отак виглядає сосновий пилок.
Отак воно. Бачите? От. Оце кладізь вітамінів. В сосновому пилку є усе, що потрібно для людини. І ще вам паралельно хочу показати. Ось також в мене залишилось прошлого року, бачите, робила пилок з медом. Отак вона виглядає. Фокус не може настроїтись. Отако. Я його змішую, і ми ще їмо його натощак зранку. Отак. Такий воно має вигляд.